Розташований у самому центрі Барселони, Іспанія, храм Святого Сімейства є одним з найзнакових, найбільш відвідуваних та визначних пам'яток міста.
Сьогодні ми їдемо по самим найкращим місцям Барселони. Це собор Гауді. Собор, якому він присвятив сорок років свого життя. Це грандіозна споруда.
Антоніо Гауді – відомий каталонський архітектор. Його проект «Sagrada Familia» відомий не лише унікальним поєднанням архітектурних стилів іспанської готики, модерну та каталонського модернізму, а й тим, що цей грандіозний собор, що підноситься над Барселоною, ще навіть не добудований. Його будівництво велося майже сто п'ятдесят років, що робить його найбільшою недобудованою церквою землі.
Ось це грандіозне творіння. Витвір архітектора Гауді.
За цим легендарним об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО стоїть цікава історія. Ідея створення нового собору в Барселоні належить місцевому книготорговцю та філантропу Хосепу Марії Бокабелі, який був натхнений відвідуванням Ватикану тисяча вісімсот сімдесят другого року. Будівництво почалося дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, і насправді першим архітектором, прикріпленим до проекту, був не Гауді. Будівництво почалося під керівництвом Франсіско де Пауля дель Вілья, який звільнився у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і був замінений Антоніо Гауді. Будучи одним із піонерів каталонського модернізму, Гауді привніс у проект свій фірмовий стиль, надавши собору знамениту еклектичну суміш архітектурних напрямків. Хоча в нього були інші великі роботи, такі як будинок Міла і парк Гуель, Гауді присвятив більшу частину свого життя Саграді Фамілії, зробивши її своїм головним досягненням. Але він не дожив до того моменту, коли його будівництво було хоч би віддалено завершено.
Знімаю цю грандіозну споруду з різних боків, обходячи її. Зверху ось такий орнамент, виноград. Висота така, що треба голову запрокидувати, щоб побачити верхушку.
На момент смерті Гауді у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було завершено лише четверту частину базиліки.
Макет проекту в завершеному вигляді, який зараз добудовують.
Антоніо Гауді був похований у крипті свого найбільшого шедевра і можна навіть відвідати його останній притулок під час огляду собору.
А там зверху ящірки, змії і статуї. Гауді почав створювати цей проект, коли йому було тридцять один рік.
Чому храм Святого Сімейства недобудований? Навіть після смерті Антоніо Гауді будівництво тривало завдяки пожертвуванням та приватній підтримці. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, на початку громадянської війни в Іспанії, будівництво було припинено, коли члени Іберійської анархістської федерації увірвалися в будівлю та знищили багато планів і моделей Гауді, в результаті чого знадобилося шістнадцять років для відтворення його первісного задуму.
Будівельники працюють. Ось такі спанчбоби танцюючі. Як вони танцюють, на чому вони, я не знаю, але це так прикольно. Під храмом ось таке продається.
З тисяча вісімсот вісімдесят другого року по сьогоднішній день будівництво собору велося безперервно, за винятком періодів громадянської війни в Іспанії та ковідом. У дві тисячі десятому році він був освячений та оголошений малою базилікою, офіційно відкрившись для публіки. Хоча собор може виглядати близьким до завершення з його величним інтер'єром, стелями і вітражами, що парять, і незвичайною дзвіницею, багато що ще належить зробити. Деякі люди стверджують, що роботи, що продовжуються, не відповідають початковому задуму Гауді, а багато хто просто вважає його унікальний дизайн потворним. Автор Джордж Оруелл навіть назвав його однією з найогидніших будівель у світі. Любите ви цей собор або ненавидите? Одне можна сказати напевно. Sagrada Familia – це абсолютно унікальний об'єкт, і жоден візит до Барселони не буде повним, якщо ви не знайдете час, щоб оглянути його та дізнатися про його безперервну історію.
Білети, на жаль, всередину ми не купили, тому що вони розпродані вже на тиждень вперед. І хоча б снаружи ми можемо полюбуватися цим творінням. Знімаю з другого боку цей собор, і там вгорі дерево з голубами.
Коли ж нарешті завершиться будівництво Сагради Фамілії? Наразі будівництво шедевра Антоніо Гауді планується завершити у дві тисячі двадцять шостому році. Поетично, що тоді виповниться сто років від дня смерті Гауді. Якщо ви бажаєте побачити собор, поки він ще будується, у вас є лише два роки. Тож починайте планувати свою поїздку вже зараз.